З чого починається наш ранок? З того, що хтось молиться, хтось снідає, ми вмиваємось, збираємось на якісь свої справи. Але колись, пару років назад, мій ранок починався не так. Коли почалось повномасштабне вторгнення, то 24 лютого я знаходилась в Маріуполі. У мене є двоє діток, вже вони трошки старші, але були 8 і 10, і 11 років, коли це почалось. Коли почали відключати по черзі всі для нас засоби для того, щоб жити, воду, зв'язок, світло і так далі, то люди почали гуртуватись для того, щоб треба було вижити. І ми жили в квартирі, нас було 8 людей в однокімнатній квартирі. Як починався наш ранок? Приблизно з 4 ранку починалось обліт самольотом. І це були найстрашніші часи до світанку. Ми всі молились голосно, прижимались один до одного. Так зустрічали ми сонце, яке сходило. В 6 годин можна було виходити з домівок. І ми виходили для того, щоб зранку вмитись водою, треба її спочатку було десь дістати. Для того, щоб поїсти, треба було роздобути дрова і зготувати цю їжу. Це займало багато часу, тому що це велике місто. Для того, щоб йти за водою, треба було більше 3 годин використати. Для того, щоб приготувати, треба було знайти дрова. І ці дрова були потрібні всім, і всі виходили на ці дрова. І це було холодно, майже мінус 10 градусів було. Але ви знаєте, в нас була така, ні, не гра, але таке, ми шукали, від чого ми можемо радіти. І ви знаєте, саме в таких скрутних становищах Господь дає ту радість. І вона не така, як в нас в звичайному житті. Вона якась така совершенна, да, в Господі. Були часи, коли не можна було зробити ці звичайні тоді для нас речі, вийти, приготувати, дістати, коли починався обліт. І можна було стояти в коридорах по 6 годин, по 8 годин. І ви знаєте, тоді, в ті часи повної безпомічності, повної невідомості, повної Зрозуміло, коли твої руки, вони нічого не можуть зробити, твій розум, він нічого не може використати, ти нічим не керуєш, тільки Господь над тобою. Ви знаєте, спочатку було страшно, але ми почали радіти і бачити, як піклується про нас Господь. Ці чудеса, вони особисті, діти, коли були біля нас, вони завжди бачили. Вони зараз мені інколи кажуть, як можна, от люди щось кажуть, як вони не вірять в цього Бога? І ми бачили того реального Бога, ми пробули там майже місяць, і ми просили в Бога завжди мудрості, як нам вийти. Бо не можна було вийти, ми не могли виїхати, це треба було йти пішки. І цю відповідь Бог дав, може, страшно, але так чітко і ясно. Загорівся будинок, в якому ми жили, і треба було йти. І ми йшли. Як ми йшли, куди дійшли, це, напевно, якось наступним разом. Але я хочу вам сказати, що в нас є в кожного багато причин, за що ми можемо вдячні бути Богові. Кожний ранок ми маємо сонце, яке встає, ми маємо роботу, ми можемо самі організувати свій день. Ми сиділи тоді і казали, невже просто випити кави або чаю гарячої тоді, коли ти просто хочеш. Це було для нас тоді благословінням. Давайте будемо цінувати і бути вдячні Богові за воду, яка тече, за світло, яке в нас є, за рідні очі, які ми бачимо, за рідних людей, яких маємо поряд. Зараз я вірш прочитаю. Коли душа проходить переплавку, вона переживає сильний біль. Горить вогонь від самого початку, загорає все – образи, гордість, гнів. Виходить все, що глибоко ховали, чого не знали навіть ми самі, що так ретельно й довго маскували. Виходить все, що в нас було на дні. Нас Бог вогнем від домішків звільняє, щоб чистими всім серцем ми були. Хоч і душа про звільнення благає від тих обставин, що в життя прийшли. Для кожного ця піч буває різна. Комусь хвороба, наче темна ніч, комусь в лице проблеми віють грізно, комусь від втрати в душі горить. Буває й так, що інша переплавка когось спіткає у його житті, комусь Господь дає, як піч, багатство, щоб показати, що в душі на дні.
щоб показати, ким ми є насправді і що у нас лежить на глибині. Чи будемо ми поістині багаті багатством вічним, тим, що у Христі? Порою Бог і бідність посилає, щоб ми також побачити могли все те, що ми ховали давно, щоб вийшло те, чого й не знали ми. Для когось переплавка – це є тиша. Коли, здається, навіть Бог мовчить, коли здається, що Господь залишив, коли здається, що до смерті мить. У кожного є різна переплавка, та результат у кожного один. Цей результат – це змінений характер, щоб в нас відображався Божий Син. І щоб це не було, це дуже тяжко. Коли вогонь всередині горить, коли проблем маленьких так багато, що голова від цього вже болить. І це не день, не два, і це не місяць. Господь нас плавить, чистить у вогні, та є у Бога кожному з нас місце у себе на святковому столі. Просімо в Бога сили не здаватись. Вогні лиш те, що зайвим є, згорить. Вогні від пут ми будемо звільнятись від того, що додолу нас гнітить. Усе пройде, і ми Його прославим за те, що Він в вогні нас переплавив. Хай Бог дасть сили все це пережити, щоб Його образ нам відобразити. Слава Йому!